Підполковник Дмитро Запорожець зараз зі мною на зв'язку. Це речник 11-го армійського корпусу. Пане Дмитре, вітання вам. Доброго дня.
Доброго дня.
Отже, давайте розпочнемо з оперативної ситуації. Станом на 12:26, яка є ситуація, які є зміни?
В цілому за минулу добу по нашій операційній зоні відбулося 11 штурмових дій противника. В цілому цей місяць характерний тим, що ворог не так активно наступає, як то було, наприклад, минулого кварталу. В цілому десь в середньому за день 8 штурмів відбувається по всій операційній зоні. Але ворог підтримує високу артилерійську активність, застосування ствольної артилерії, мінометів і таке інше. Також збільшилась кількість застосування FPV-дронів по всій операційній зоні. Якщо на початок місяця це було десь приблизно 250 в середньому за добу, то на сьогоднішній день вже 265-270. Невелике, якщо брати відносно невелике збільшення кількості, але в цілому це потрібно розуміти, що ці всі FPV-дрони летять по позиціям сил оборони, по нашим логістичним шляхам, і цю складову противник збільшує щоквартала і навіть щодня, використовуючи саме FPV-дрони. І не так активно застосовує тактичну авіацію, адже вона на сьогоднішній день більше сконцентрована на Добропільському напрямку. Тим не менше, щодня в середньому це 5 авіаційних ударів, і на сьогоднішній день вже маємо понад 100 застосувань тактичної авіації на нашому напрямку.
От, до речі, ви згадали про Добропілля. Знаємо, що там от останніми днями, навіть останнім тижнем проводились масштабні стабілізаційні заходи. Збройні сили України потужно відбивали атаки там. Наскільки стабілізація цього відтинку фронту впливає на те, де знаходитесь ви?
Впливає таким чином, що противник, зосередивши основні зусилля, в тому числі і тактичної авіації, на тому напрямку, в нашій операційній зоні не так багато використання тактичної авіації. В цілому, якщо я говорив, було в середньому за добу 5 авіаційних ударів, то раніше це була складова десь там 8, і 9, і 10 навіть. То на сьогоднішній день все основні зусилля ворог продовжує зосереджувати на тому виступі. Наприклад, сьогодні вночі, десь о другій ночі, я спостерігав таку картину, що ворог застосував не менше, ніж 14 одиниць шахедів, чи то, можливо, Гербер, не завжди їх вдається ідентифікувати достеменно, але всі вони були зосереджені на тому напрямку, і також ворог активно застосовує розвідувальні дрони на цьому напрямку. У нас же активність ворожа – це виключно на сьогоднішній день це велике застосування артилерії і якісь логістичні заходи. Штурмувати не так часто Зараз він намагається таке, знаєте, затишшя перед бурею, і противник чогось, скажімо так, якоїсь мети хоче досягнути цими діями, не використовуючи штурмові дії, а, можливо, чекає якихось наших чи то прорахунків, чи то якихось проривів, які намагається він здійснити на інших напрямках, в тому ж таки, знову ж таки, на тому ж Добропільському чи Торецькому напрямку, можливо, основні зусилля зараз він туди спрямовує. Тому на нашому відтинку фронту відносна тиша.
От якщо про FPV-дрони і те, що ви сказали, що там за ніч їх може бути там не один десяток або там 14, да, до прикладу. Це правда, що російські ворожі безпілотники, FPV-дрони полюють і по піхоті, власне, не шкодуючи своєї техніки, можуть кидати та свої безпілотники і на одного українського військового. І наскільки нашим військовим вдається дотягнутися дронами, безпілотниками до противника?
Ну, в цілому ворог діє дзеркально, так як і ми діємо, знищуємо все будь-яке переміщення на фронті в лінії, скажімо так, по лінії боєзіткнення, чи то в якійсь глибині. Відносно ми працюємо десь до 20 кілометрів, на таку відстань вона є ефективною для наших підрозділів щодо застосування БПЛА. В цілому, як і ми полюємо на кожного росіянина, так і ворог полює на кожного представника сил оборони, не шкодуючи ніякі засоби. І адже головна задача на сьогоднішній день з нашого боку так точно – це знищувати будь-якого противника, будь-який рух, адже у ворога живою силою він переважає, він наступає, він чаще відкривається для таких дій, для наступальних, і є можливість його знищувати. Тож ця складова і покликана для знищення. Якщо ж ворог знаходить позиції сил оборони, то він теж не шкодує FPV-дронів. Наприклад, як свого часу було, наприклад, рік назад, просто виявлена позиція без людей на цій позиції, ворог міг застосувати і 20, і 30 FPV-дронів для знищення позицій. Зараз ситуація, в принципі, не змінилася. Якщо ворог знаходить позиції, які укріплені, то він може до безкінечності використовувати FPV-дрони, поки цю позицію не знищить. Тому і в цілому в нашій операційній зоні рух противника відбувається за рахунок того, що ворог просто знищує, до тла спалює будь-яку позицію, де, ймовірно, можуть перебувати сили оборони.
Угу. Якщо поговоримо про Костянтинівку, наскільки ворог може дотягнутися сьогодні до міста, які там шанси?
На жаль, на сьогоднішній день ворог застосовує всі складові вогневі впливу, долітають і FPV-дрони, навіть вже не знаю в якій кількості, просто безліч. FPV-дрони на оптоволокні, молнії, застосовує РСЗВ, причому РСЗВ, щоб розуміли, на сьогоднішній день це не тільки може прилітати, наприклад, по Костянтинівці, Дружківці, а й по Краматорську, по центральній частині міста бувають такі випадки, що ворог, використовуючи смерчі, туди дістає. Тобто всі складові артилерійської і будь-якої повітряного ураження на Костянтинівку на сьогоднішній день, скажімо так, мають можливість використовуватись. На сьогоднішній день вже і Дружківка під прицілом у противника. За цей тиждень одного дня було вже зафіксовано 3 FPV-дрона, причому відносно в центральній частині міста ворог вже дотягується, на жаль, і до цього населеного пункту.
Угу. Там є великі сили росіян для наступу. Наскільки там в них є потужності?
На сьогоднішній день не фіксуємо збільшення чисельності угрупування противника, яке стоїть проти нас. Знову ж таки повторюю, що скоріше всього основні зусилля ворог намагається зосередити на Добропільському напрямку для того, щоб у випадку прориву чи ще якихось, скажімо так, оперативних чи стратегічних дій в цілому заходити у фланг не тільки Костянтинівки, а в Дружківці. І це, скоріше всього, він буде намагатися розбудовувати цю тактику використання особового складу і всіх складових, які, в принципі, на сьогоднішній день ми і фіксуємо.
Пане Дмитре, ще наостанок про Часів Яр. Дуже важливе питання, тому що раніше, пам'ятаємо, росіяни писали про те, що місто захоплене повністю. Потім офіційна інформація від нашого Генштабу була про те, що це не відповідає дійсності, власне, що тривають бої, що десь певна частина міста була контрольована росіянами. Це Віктор Трегубов повідомляв буквально напередодні. Яку маєте інформацію ви?
Ну, в цілому штурмові дії наразі по самому населеному пункту Часів Яр, вони носять такий локальний характер, це одні-дві штурмові дії, і то, якщо ворогу вдається дістатись до позиції сил оборони. Зазвичай будь-який рух по місту Часів Яр – це знищення противника за допомогою FPV-дронів, активно працюють підрозділи БПАК 24-ї окремої механізованої бригади, а також підрозділ «Рарог», який теж не дає взагалі ворогу там активно рухатись і взагалі підняти голову. Тобто на сьогоднішній день дронова війна, вона активніше і активніше починається на всіх відтинках фронту, але от саме по місту Часів Яр противника знищуємо в достатній кількості і не даємо будь-які, особливо не даємо використання будь-якої броньованої техніки чи то техніку, яку вдається помітити, вона знищується на глибині, знову ж таки, до 20 кілометрів, і труби каналу Сіверський Донець і досі відіграють фортифікаційну роль, незважаючи на те, що ця частина міста захоплена противником.
Ну, до речі, ще цікаво з нового, що зараз росіяни використовують. Хотіла б, щоб ви сказали, чи відбувається це в зоні вашої відповідальності. Нові засоби маскування росіяни використовують. Мова йде про так звані антитепловізорні халати, які допомагають їм пересуватися і вночі. Чи дійсно це таке масове явище зараз?
На сіверському напрямку, де противник змушений долати певну дистанцію по відкритій місцевості, так використовують антитепловізійні плащі, і там халати, і будь-які речі, якісь намагаються використовувати. Однак на сьогоднішній день якість тих антитепловізійних плащів не дає можливості ворогу так вже ж непомітно скористатись, скажімо так, цими засобами, адже все одно іноді люди, які сидять на стрімах і дивляться, говорять, що от видно прям п'яти, як неприкриті ворога, видно, що як вони переміщуються, не вдається їм використовувати в повному обсязі, можливо, через те, що вони в них наразі недопрацьовані, але використання однозначно є, якусь кількість фіксуємо, все-таки знищуємо, адже вдалі, скажімо так, оператори вміють виявляти на сьогоднішній день вже якісь, скажімо так, відмінності від тої місцевості, яку вони вивчають щоденно і пролітають кожен сантиметр української землі для того, щоб знайти будь-яку пору доби, чи то вночі, чи то вдень цих, скажімо так, окупантів в тепловізійних халатах. Є використання і десь, можливо, вдале, десь зазвичай знищуємо ворога навіть в таких засобах.
Обманути сили оборони не вдається навіть завдяки такому винаходу. Ну і дякую вам, пане Дмитре, що ви знайшли час і офіційно повідомили, долучилися до ефіру. Дмитро Запорожець, підполковник та речник 11-го армійського корпусу, був зі мною на зв'язку.